Освіта та кар'єра двадцять три. Дуже рада вас вітати і дозвольте на цьому етапі познайомити вас із досвідом співробітників академії як одного з партнерів проєкту Erasmus плюс PAGOSTE «Нові механізми управління на основі партнерства та стандартизації підготовки викладачів професійної освіти в Україні». Зараз презентація не гортається, дайте мені одну хвилиночку. Так, так, все працює. Хочу нагадати, що в межах цього проєкту партнерами з Європейського Союзу є Університет Констанц Німеччина, Віденський університет економіки та бізнесу Австрія, Римський університет Тре Італія, а українськими партнерами, окрім нашої академії, є Міністерство освіти і науки України, Інститут професійно-технічної освіти Національної академії педагогічних наук, Київський національний економічний університет імені Гетьмана, Національний транспортний університет Київ, Південноукраїнський національний педагогічний університет імені Ушинського. Робота над проєктом розпочалася з двадцятого року. Його метою є покращення управління професійною підготовкою викладачів професійно-технічної освіти в Україні. Для реалізації мети і завдань проєкту в нашій академії в дві тисячі двадцять першому році відкрито Центр педагогічної та управлінської досконалості для професійної професійно-технічної освіти в Україні. В цьому центрі здійснюється керування базовою підготовкою майбутніх педагогів професійної освіти на рівні молодших бакалаврів, бакалаврів, магістрів, докторів філософії, підвищення кваліфікації педагогічних працівників закладів професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти. Реалізується взаємодія цих категорій здобувачів освіти в межах загальних заходів. Здійснюється робота зі стейкхолдерами і партнерами, а також проводяться наукові дослідження проблем інженерно-педагогічної освіти. В нашій академії, в тому числі і за рахунок коштів, виділених в межах цього проєкту PAGOSTE, придбано нове обладнання для лекційної аудиторії, кабінетів педагогічного проєктування, мультимедійного навчання, інноваційних освітніх технологій, а також педагогічної лабораторії.
Ці аудиторії використовуються, зокрема, для таких цілей, як проведення онлайн-офлайн зустрічей зі стейкхолдерами, проведення навчальних занять для здобувачів освіти, проведення пробних занять здобувачами освіти, загальногруповий перегляд та обговорення навчальних відеоматеріалів, пошук інтернет-ресурсів для створення та реалізації проєктів, проведення наукових конференцій, ділових ігор, тренінгів, круглих столів, створення здобувачами інтернет-проєктів тощо. Отже, тепер здобувачі освіти мають можливість навчатися в гібридних аудиторіях, оснащених мультимедійними панелями, телевізорами, мультимедіапроекторами, проекційними екранами, комп'ютерами, ноутбуками, багатофункціональними пристроями для друку тощо. Науковим результатом роботи над проєктом стало розроблення моделі партнерської взаємодії учасників на базі центру. Вона реалізується на основі інтеграції базової та післядипломної підготовки педагогічних кадрів для системи професійно-технічної та фахової передвищої освіти. Головна ідея цієї моделі така, що здобувачі освіти, які вступили до нашої академії із закладів професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти та здобули інженерно-педагогічну освіту, ступінь бакалавр та або магістра, повертаються в ці ж заклади як педагоги професійної освіти і стають стейкхолдерами для нашої академії. Тільки тісні контакти і плідна співпраця нашої академії зі стейкхолдерами та партнерами дозволяють системно розробляти і впроваджувати освітні стандарти, освітньо-професійні та освітньо-наукові програми, навчальні плани і програми, а також силабуси. Значну увагу ми приділяємо розвитку організаційних і змістовних аспектів педагогічних практик і стажувань. Нами чітко визначено їх мету, терміни проведення, зміст. Хочемо звернути вашу увагу на те, що до керування практикою ми активно долучаємо стейкхолдерів. Відмітимо ще один важливий напрям нашої роботи – це удосконалення структури і змісту атестаційних екзаменів на всіх ступенях освіти за спеціальністю нуль п'ятнадцять, професійна освіта за спеціалізаціями. Зверніть увагу на те, що ці екзамени є комплексними і об'єднують різні формати – усний і письмовий, аудиторний і позааудиторний. До складу комісії обов'язково включено представників адміністрації закладів професійно-технічної та фахової передвищої освіти, а також очолюють ці комісії доктори педагогічних наук інших закладів вищої освіти. Також ми змінили концепцію магістерської кваліфікаційної роботи. За нових умов, теми та науковий апарат цих робіт спрямовані на вирішення проблем підготовки кадрів на виробництві в закладах професійно-технічної освіти і педагогічних кадрів для цих закладів. Тепер до оцінювання робіт залучаються і стейкхолдери. Робота в межах проєкту сприяла активізації анкетування здобувачів освіти і стейкхолдерів з метою забезпечення якості освіти в академії. Опрацьовуємо результати і робимо відповідні висновки.
Ми активно співпрацюємо з закладами професійно-технічної та фахової передвищої освіти в межах підвищення кваліфікації педагогічними кадрами цих закладів. На слайді показано, як збільшується кількість цих кадрів і, не дивлячись на військові дії, у цьому навчальному році ми сподіваємось продовжити позитивну динаміку щодо залучення здобувачів освітніх послуг. Щоб підготовка була максимально гнучкою, ми розробляємо програми підвищення кваліфікації на різну кількість кредитів. Навчальна програма підвищення кваліфікації побудована за модульним принципом і включає модулі соціально-гуманітарного, психолого-педагогічного, спеціаль... або професійного спрямування, що містять інваріантну та варіативну складові. Наші слухачі мають можливість відвідувати навчальні заняття, знайомитися з роботою відповідного виробництва, іншого закладу освіти, приймати участь в конференціях, семінарах, круглих столах. Їм доступні інформаційні матеріали, які представлені в системі електронного навчання Moodle. В межах курсів підвищення кваліфікації проводяться різні заходи зі стейкхолдерами. Їх тематика наведена на слайді. З метою підвищення кваліфікації проводяться й майстер-класи з викладачами закладів професійно-технічної фахової передвищої освіти із залученням студентів спеціальністю нуль п'ятнадцять професійна освіта за спеціалізаціями. Значною мірою виконання поставлених перед колективом академії завдань сприяло вдосконалення положення про підвищення кваліфікації науково-педагогічного, педагогічного складу Української інженерно-педагогічної академії. В ньому запропоновано актуальні напрями підвищення кваліфікації, а також можливість стажування фахівців академії на базі обласних навчально-методичних та навчально-практичних центрів професійно-технічної освіти за напрямом кафедри. В академії створено наглядову раду за участю представників закладів професійно-технічної освіти. Під час численних освітніх та наукових заходів ми розповсюджуємо досвід, який отримали під час роботи над проєктом. Серед них стратегічні сесії, науково-методичні семінари, міжнародні студентські форуми, школи педагогічної майстерності. А також в межах цього проєкту стали можливими як робочі візити делегації нашої академії в Констанц, Рим, Відень, так і навчальні візити здобувачів освіти нашої академії. Таким чином, реалізація проєкту удосконалення механізму управління на основі партнерства та стандартизації підготовки викладачів професійної освіти PAGOSTE дозволила на новому рівні сучасних вимог підійти до питань підвищення якості професійної освіти в Українській інженерно-педагогічній академії.
Для більш активного розповсюдження позитивних результатів впровадження механізмів управління в академії заснована громадська спілка Асоціація з розвитку професійної та неперервної освіти. Для висвітлення ключових позицій я передаю слово проректору з наукової роботи нашої академії Купріянову Олександру Володимировичу. Дякую.
Доброго дня. Давайте я свою презентацію тоді відкрию. Ви тоді так, добре. На базі нашої академії в рамках проєкту було створено громадську спілку «Асоціація з розвитку професійної та безперервної освіти». Ця спілка, вона плану, вона задумана так, щоб вона об'єднала всіх, хто, всіх, хто пов'язаний з професійною освітою в Україні, як тих, хто готовлять кадри для професійної освіти, так тих, хто самі є працівниками професійної освіти, замовників, стейкхолдерів і інших всіх зацікавлених сторін. Мета спілки – сприяння розвитку та популяризації професійної освіти в Україні, безперервному самовдосконаленню педагогів професійної освіти, впровадженню інноваційних педагогічних та виробничих технологій, підтримка неперервної освіти громадян і, і е, інші е, напрямки в розвитку безперервної та професійної освіти. Е, які е, розвиваються напрямки діяльності, ну, крім розвитку і популяризації, е, сприяння вдосконаленню змісту і методики підготовки фахівців для системи професійної освіти, е, налагодженню співпраці між закладами, які пов'язані з підготовкою кадрів для професійної освіти, це і професійна технічна, і передвища, вища, і наукові установи, які також в цьому напрямку працюють, роботодавці тощо. Сприяння умов для активізації діяльності своїх членів, формування політики професійної та неперервної освіти України. В тому числі ми Вважаємо за доцільне впливати на законодавчі акти, проекти, які створюються, стратегії розвитку освіти в Україні, сприяння здійсненню науково-дослідної та інформаційно-просвітницької діяльності, розповсюдження закордонного і вітчизняного досвіду, методичний супровід професійної освіти, проведення конгресів, конференцій, симпозіумів, семінарів у цьому напрямку, міжнародна співпраця. Ну, тобто у нас дуже широкий спектр робіт, які ми плануємо тут залучати. Робочі групи, які, ну, частково вже розпочинають працювати, частково ми запрошуємо всіх зацікавлених осіб у ці робочі групи, як і в нашу асоціацію. Ось це, ну, ви можете бачити тут назви цих робочих груп. Це і моніторингу забезпечення якості освіти, удосконалення програм навчання, інноваційні технології в освіті, законодавство з професійної та неперервної освіти, наука, нау, науки та трансферу освітніх технологій, міжнародної співпраці, дуальної освіти. Працює сайт нашої асоціації, тобто за цим посиланням можна на нього перейти, подивитися програмні документи, подивитися, які новини в діяльності асоціації з професійної та безперервної освіти, і перейти і зареєструватися, ну, подати заявку на вступ у нашу асоціацію. Ну, у соціальних мережах ми в Facebook працюємо і рекламуємо себе. Протягом останнього року тут ось перераховані заходи, яких організатором або співорганізатором була Асоціація з безперервної та професійної та безперервної освіти. До лав асоціації були прийняті сто тридцять три члени від сорока навчальних закладів, різних навчальних закладів. Відкриті регіональні відділення асоціації. Наступний слайд я продемонструю. Ну і багато різних слайдів, які проходять за безпереч... за організацією чи співорганізацією асоціації.
Ось ви можете побачити, які у нас відділення, тому кому з вас ближче до, як, до кого територіально можна звертатися до відділень, які більш близькі до вашої місцевості. Ну, у нас така <laughs> система: центром України ми вважаємо Дніпро, місто, да, а тоді на північ Київ, на південь Одеса. Тобто у нас є центральне, північне і південне відділення. Ну, а на схід Харків, наш, наше рідне місто, і західне відділення у Тернополі. Ось зразки свідоцтв членства в громадській спілці Асоціація з розвитку професійної та безперервної освіти. І є ось фото звіти про нашу діяльність. Ну, на жаль, особливо протягом останнього року, майже всі заходи проходили онлайн. Ми сподіваємося, що після закінчення війни ми зможемо таки працювати і, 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 і в офлайн також. Ось, але зараз з, з питань безпеки у першу чергу ми тільки онлайн е, працюємо, ну, <laughs> проводимо е, заходи. Ну і е, найближчий захід, який буде у наступному місяці, це форум «Розбудова єдиного відкритого інформаційного простору освіти впродовж життя». Тут ось можете ви побачити назву сайту форуму, на якому більш детально можна про його умови, про його розділи подивитися і зареєструватися за ось з цим, відсканувавши цей штрих-код, зареєструватися як учасник. Тобто цей форум буде проходити двадцять третього — двадцять шостого травня онлайн. Ну і він якби так юбілейний, да, тобто четвертий, п'ятий. У минулому році ми запланували цей форум, але зрозуміло, з яких причин не відбувся, тому цей у нас буде спарений. Дякую за увагу. У мене доповідь закінчена.
Пані Наталя, ви ще анонсували виступ колеги, чи чекаємо ми на нього?
Ні, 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 немає більше виступу колег. Якщо будуть запитання щодо підвищення кваліфікації, то колеги готові долучитися і відповісти на них. Дуже добре.
Добре, тоді дякуємо доповідачам. Будь ласка, якщо є питання, то чекаємо на них. Чатику питань немає, наскільки ми бачимо. Ну що ж, якщо немає питань від колег і наші доповідачі вже доповіли все, що хотіли, то я думаю, що ми хочемо подякувати всім за вашу присутність. Запрошуємо контактувати за з нами. Ви можете знайти контакт, всі, всі необхідні контакти на, у віртуальному представництві нашої академії на виставці «Освіта і кар'єра». Всім дякуємо за участь і всього найкращого.
Дякуємо за інформацію.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякуємо, спасибі.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення.